За час війни на території України та у країнах Європи, де оселилися біженці, загалом запрацювало шістнадцять освітніх хабів. Вони покликані навчати місцевих та переселенців затребуваним робітничим професіям, опановуючи важливі навички. Мережа бере свій початок з Хмельниччини, а згодом розгорнула свою діяльність на інші області та навіть країни.
Саме освітній хаб Хмельниччини став найбільш популярним і провідним. Близько десяти тисяч осіб уже скористались послугами освітнього хабу Хмельниччини, і при цьому це люди як в онлайн форматі, так і у фізичному форматі відвідували різноманітні заходи і заняття в рамках освітнього хабу.
Серед затребуваних на Хмельниччині курсів швейне виробництво. Саме новоспечені швачки, яких було уже кілька сотень, зробили свій внесок до наближення перемоги, оскільки виготовляли форму та інші необхідні речі для фронту. Окрім того, важливою складовою освітнього процесу є й надання психологічної підтримки його учасникам.
Також популярним є напрямок ай ті-спеціальностей. В цьому допомагає партнер, це веб-дизайн, наприклад, програмування, а також для найменших діток, наприклад, створення три де-герою або інші напрямки. Завдяки онлайн саме формату його можна використовувати скрізь, і вже десятки, сотні людей отримали сертифікати про знання в ай ті-сфері.
Міністерство освіти і науки України ініціює створення освітніх хабів на сході держави. У подальшому освітньою платформою хочуть покрити всю територію країни, тому радо чекають на всіх охочих здобути нових знань. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».